Підписник прислав ось такий ось power bank hoco J вісімдесят шість A. Не заряджається та не заряджає. Не працює плата. Вийшов із строю контролер, такого немає в наявності. І щоб не чекати таку саму плату довго, було прийнято рішення із володарем цього чудового пристрою замінити на іншу плату. Прийшлось переробити передню панель корпусу. Довгенько прийшлось заморочитись, вже в запису цього немає, як я перероблював. Вийшов би дуже довгий запис, як я все це випилював та підганяв. Плату поставив на двадцять два з половиною Вт, як і була в цьому, тільки інша. Зараз все тестую, щоб все нормально працювало. Після тестування ніяких дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.